Вітаю усіх з Одеси! А зараз, бачите, оце я останній раз фарбувалася шостого січня. Вже повідростало, вже явно пора. Тягнула, тягнула до Пасхи, не дотягнула. Сьогодні вже йду. Все, буду красива. Ви ж подивіться, яку красу люди садять біля будинків. От я не можу мимо пройти, щоб вам її не відзняти. Дивишся на них і душа радіє. Весна, природа пробуджується, красу несе. І нам треба красу навести. А як же ж? Іду до свого мастера Анни. Так, оце дивіться, яка я зараз. До красоти, до покраски, до фарбування. Будемо дивитися, що буде потім. Фарбу нанесли, краси ще поки нема. Ну, ось такий результат получився.
Хорошо, все, спасибо огромное, хорошего дня.
А ось вам і контакти. Записуйте і звертайтесь. Ну що, друзі, як вам результат? Мені дуже подобається. Контакти я даю, так що дзвоніть, домовляйтеся. За ціну можна домовитися. Ось такий результат після парикмахерської. Ну що, вам подобається? Мені дуже подобається. Тому звертайтеся. Я до Анни хожу уже три роки. І ціна фарбування не змінилася. Тому дзвоніть, домовляйтеся. Її телефони я вам залишаю. Будете обов'язково задоволені її роботою. Це я вам гарантую.